Привіт, друзі! Огляд на Yamaha Jog S A п'ятдесят п'ять. Це чотирьохтактний інжектор на рідинному охолодженні. Свіжо привезений з Японії в чорному рідному кольорі. Ну і, звичайно ж, в прекрасному стані. І технічно, і візуально практично виглядає як нова техніка. І рекомендую від себе, дійсно свіжий, один із самих свіжих, самих цікавих апаратів на сьогоднішній день. Так, почну з самого цікавого. Що в нас саме цікаве? Саме цікаве — це те, що скутер проїхав всього-навсього вісім тисяч сто одинадцять кілометрів. Це його оригінальний пробіг, без ніяких там але і так далі. Він весь в рідній фарбі, але, як завжди, є подряпинки. Де в нас є подряпинки, будемо дивитися. Невеличечка, взагалі незначна на голові, але це вона навіть по лаку. Побігли далі. Клюв, по клюві. По клювчику є ось тут незначна подряпинка, як ви бачите. І десь з правої сторони ось у нас є подряпина. І ось тут. Тобто так на загальному фоні, вигляді, в принципі, взагалі дуже-дуже шикарно, красиво виглядає. Він ще залишився на заводській парній гумі. Відсотків п'ятдесят-шістдесят залишку. В нас тут стоїть Maxxis, хто не знає. І скутер, я вам скажу, доволі свіжий. Наскільки я дивився по бакові, здається, шістнадцятого року випуску. І так воно і є, дивіться, шістнадцятого нуль шостого. От, тобто саме свіже поки що, мабуть, що я зустрічав з п'ятдесят п'ятої моделі. Вилка рідна фарба, барабан, колеса, все в рідній фарбі залишилось. Побігли далі. Що в нас далі? Гарний багажничок. Можна півтора літри водички сюди засунути. Два ключики Yamaha. Рідних два ключі. Так, але сидіння. Сидіння не від нього, на жаль, хтось сидіннячко замінив. Але це в прекрасному стані, м'якеньке. До речі, перешити, я вам скажу, м'якше, ніж оригінал. Воно таке м'якеньке, приємне. Приємніше. Дубові ті рідні сидіння. Так, вісім сімсот десь у нас має бути вже Т О, ще шістсот кілометрів. Що маємо під сидінням? Під сидінням є заводський коврик красивий, зеркала, дві пари зеркал, але ці зеркала від сто п'ятдесят п'ятої Маджести. Одне з тріщинкою, ну, в принципі, йдуть в комплекті. Можу вам дати нові, якщо вам ці не до вподоби. Так, гарний міський багажничок, можна інструмент закинути і так далі.
Дивимось по кришечці. По кришечці також показує шістнадцяте нуль шосте, аналогічно, як і попередньому колесу. Чистенький бак, без питань. Так, і далі права частина пластика в нас тут. Ось тут є, як ви бачите, подряпина. І ось тут подряпинка. Ось тут невеличка тріщинка. Бачите, саме тут, де заходить кріплення болт, шуруп точніше. І от невеличка така тріщинка. Вона ніде не бігає, нічого. Бачите, дивіться, отак покажу. От. Е, часте, часто трапляється так, що скутерки їдуть на боку, і в них тріщина завжди практично або в цьому місці, або в цьому місці. Це поширене явище. Так, тут у нас радіатор, накладка. Заднє колесо також відповідає передньому дев'яносто дев'яносто на десять. Також стоїть Maxxis. От. В рідному кольорі. Залишок протектора, ну, відсотків п'ятдесят-шістдесят, як і в переднього колеса. Нагадую, що це така сама моделька, як і тридцять шостий Jog, але трошечки з оновленим впуском, з форсункою. І як ви помітили, вже коло глушничка немає цього допалу газів, він вже йде з лямбдою. От, на глушникові зараз я вам покажу. Так, вона ось тут знаходиться, бачите? Лямбда щитує, щитує подачу повітря, бензину, суміші. Тобто економічніші ще, ніж тридцять шоста попередня моделька. Так, по лівій частині, отут у нас декілька таких незначних подряпинок, але вони є. І отут така невеличка. Коротше кажучи, в кінці цього відео додам вам стан варіаторів, глянете. Дивіться, все тут красиво, все чистенько. О, забув хомутик підняти на шлангочку. Сюди, нагадую, збирається конденсат з фільтра. Це його єдина функція цієї трубочки. Багато хто запитує, навіщо вона там. От, по варіаторній, технічній складовій він повністю новий. От, і за виключенням, звичайно, оцих декілька в нас є подряпинок по кругу, по скутеркові, але вони, як на мене, абсолютно не критичні, так як у нас техніка практично нова. Як ви чуєте, і я чую, що я практично бензонасоса не чую. Він настільки тихіше працює за тридцять шосту, тридцять дев'яту модель. От, його, ну, беззвучний, практично беззвучний бензонасос. І завдяки оцьому оновленому, оновленій паливній впускній системі він набагато м'якше, тихіше працює, ну і економічніше ще там.
Я думаю, на якихось триста-п'ятсот грам бензину. М'якенько, тихенько, чудово працює двигун, взагалі ніяких зауважень по роботі в мене немає. Світло, поворотничок. Все працює, по електриці також без зауважень. Ближній, дальній. Ну і сигнал також працює. Ще раз дивіться, я включу бензонасос, щоб ви зрозуміли, що його реально не чутно. Набагато цікавіше працює п'ятдесят п'ятий в плані, в плані роботи двигуна, звичайно ж, є відмінність. Ну і воно одразу, коли ви сідаєте з тридцять шостої на п'ятдесят п'ятку, відчувається. Він не такий басистий, як тридцять шоста модель. М'якше, як я вже й сказав, працює. Ну і, мабуть, трошечки не так цікаво їде по швидкості, але я б, в принципі, сказав, що однакові. Хоча логічно, п'ятдесят п'ятка має бути більш вяла, ніж тридцять шоста модель. Так, ну що я можу додати? Свіжий апарат в чудовому стані, економічний, красивий, популярний, з документами, розмитнений, ставиться на облік. Кому до вподоби п'ятдесят п'ятий джок, телефонуйте, вони, на жаль, не так часто трапляються, тим більше з таким невеличким пробігом. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції. Побачимось в нових відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.
Коротенько вам запишу, дивіться, варіатор ще ніхто не відкручував. Бачите, воно фарбою профарбоване. Зараз вам покажу далі, як воно що. Так, дивіться, по варіаторній. Передній варіатор новий, просто новий. Ролики аналогічно, без носу, без, без питань. Варіатор задній так само повністю в прекрасному стані. Ремінь також, тобто, ну, взагалі питань просто нуль. Як, як новеньке все.